сто сімдесят три ремонти у багатоквартирних будинках наразі тривають по місту. Найактуальніші аварійні роботи з сантехніки, електрики, ліфтового обладнання та покрівлі. Так, наприклад, по вулиці Янтарній провели одну з таких робіт.
На даний момент по розпорядженню міського голови виділились кошти, е, закупився матеріал, провели ремонтні роботи в домі Янтарна сорок чотири, повністю замінили холодне водопостачання.
Старі металеві труби були замінені на якісний пластик.
Будинок дев'яносто третього, дев'яносто четвертого року вводив в експлуатацію, тому за тридцять років труби вже потребували поточного ремонту. Тому за дорученням міського голови було проведено роботи з заміни труб холодного водопостачання у підвальному приміщенні.
Наступне місце, де провели ремонт – О С Б Б «Богданівець». Тут замінили сантехнічні системи у підвалі на суму чотириста шістдесят сім тисяч гривень.
Замена труб полностью обвязки насосной. Насосная сама хорошая, качественная. А ну, трубы оставляли желать лучшего, пришли в негодность. Проблема назрела давно. Но как бы написали заявление на софинансирование. Городские власти, спасибо большое, откликнулись на нашу проблему. Вот. И вот подошла очередь наша, сделали, и удачно так все.
Такі ремонти у місті проводять системно. За програмою співфінансування двадцять п'ять відсотків сплачують мешканці, інші сімдесят п'ять відсотків – місто.
Ми розуміємо, що насправді і минула зима була складна, і наступна вона буде не менш складна, потрібно вже готуватися. Місто дає можливість планово проводити такі роботи вже декілька років поспіль, проводячи якраз програму співфінансування.
Вже зараз можна подати свої заявки на співфінансування. Їх приймають на сайті Дніпровської міськради.